Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Моє питання. Що повинні зрозуміти люди Землі, щоб подолати дискретність земного мислення і перейти на рівень космічної свідомості? Відповідь. Якщо б люди уподібнили хід логічного мислення потоку крові по судинах, вони б зрозуміли, що не можна замикати поняття в словесні оболонки, нашаровуючи на них оболонки правил, штучних законів, бо все це перетворює поняття в догматичний кокон. Коли енергія, що в ньому, виснажується без подачі оновленого притоку, люди все ще продовжують користуватися порожнім коконом і не скоро виявляють, що насправді обдурили самих себе. Шлях до подолання дискретності мислення лежить через осягнення всього довколишнього світу в безперервному русі, коли поняття не замкнені кожне в самому собі, коли відбувається плавний безперервний перехід енергії думки через безліч рівнів і повернення її до вихідної точки, яка одному творцю відома. Вічний потік слів, понять, асоціацій, дій без перешкод курсує в організмі Всесвіту, пов'язуючи всі комірки світобудови, наче кров, що тече по всіх судинах і капілярах і зв'язує всі органи й тканини в одну систему. Тільки людина здатна штучно розірвати цей потік на замкнені ланки і жити між мертвими коконами в повному нерозумінні себе у фізичному світі. Ті, хто зможе зняти висохлі оболонки, оголивши суть потоку, будуть здатні зрозуміти геніальну простоту і гармонію основ світобудови. Але такий шлях немислимий без розвитку духовності. Людина розвиває її, переробляючи хаос в розумну матерію, цим же підтримуючи всесвітній мозок, тобто виробляючи для нього будівельний матеріал, який складається із двох основних компонентів – інтелекту і духовності. Перший несе енергію думки, другий – енергію почуття любові, співстраждання, вдячності. Якщо умовно інтелект позначити знаком мінус, а духовність знаком плюс, то ці два шляхи повинні йти паралельно до певного рівня, створюючи гармонійний рух цілого, після чого кількість першого переходить в якість другого. Такий проект вічного розуму закладений під час створення людської цивілізації. Але проходили століття, обновлялась планета, і ні перша, ні друга гілка не прагнули до цієї великої рівноваги. Східна гілка розвивала плюс на шкоду мінусу, західна ж навпаки.
скотилася до русла технократії, а внаслідок неврівноваженості полюсів багато добрих починань перетворилися на зло силою, яка протистояла Творцю, і знищити яку він не мав права, бо порушив би свій же закон і позбавив людство свідомого вибору між гармонією і хаосом. Зовнішні процеси відобразились і в кожній людині. Із покоління в покоління розвивалося і укріплювалось мінусове інтелектуальне начало на противагу плюсовому, духовному. І тепер тільки від усього людства Землі залежить вибір шляху, який ще можна зробити, перетворивши окремі хвилі духовного підйому в потужний потік позитивної енергії. Це єдиний правильний шлях.